Останнім часом у Луцьку почали з'являтися подібні витвори сучасного мистецтва, які роблять наше життя яскравішим. А що про це думають лучани, ми дізнаємось на вулицях нашого міста.
Якщо гарний малюнок, то чому би і ні?
Зрозуміло.
Чим сірий таке здання, стіна, правда, хай собі краще буде. Гарний малюнок. Я думаю, так життя буде веселіше.
Мальовують.
Позитивно.
А чому так?
Ну, бо це все-таки патріотично.
Але як от ви вважаєте, всі будинки ось такі от сірі потрібно розмальовувати?
Ну, в принципі, да, щоб воно якесь, ну, на патріотичність, плюс на якийсь такий добродушний лад людей наводило, а не дивитися старе, сіре, як говориться, нічого від цього веселого не буває.
Позитивно.
А чому?
Ну, красиво, якщо гарно зроблено. Воно на восьмій школі красиво зробили.
Мгм.
Ну.
А як думаєте, всі от такі от сірі будинки потрібно розмальовувати в Луцьку?
Ні, ну я вважаю, що на фасадах на таких геть, це воно зайве. А тако десь трошки за углом, де геть там іноді штукатурка якась посипана, то гарно зробити і намалювати буде гарно.
Мгм. А якщо от не графіті, а просто от сірі будинки розмальовувати якимось кольором, тобто, щоб вони не були сірі, а просто однотонний якийсь там бежевий, наприклад.
Тільки за. Навіть в полосочку. В полосочку, в квадратики, в шахмати, щоб воно людей веселило.
А вам подобається таке?
Так.
А ви б хотіли, щоб більше такого було чи ні?
Ну, в принципі, може бути.
Нормально.
А ви б хотіли бачити їх більше по всьому місту?
Ну а чё ж, если есть, главное, чтоб гармонировало.
Мгм. А ось ну, будинки, більшість такі, особливо, які побудовані ще за Радянського Союзу, вони просто сірі. От як ви гадаєте, їх би варто було б розмалювати просто в якийсь колір?
Не, ну, не знаю, вон нормально смотрится.
Ну, дуже гарно.
Гарно?
Я одобряю, да, дуже гарно.
А ви б хотіли їх бачити от по всьому місту?
Хотіла.
Мгм. А от
Ну, тільки щоб не було так. Ну, зараз гарно по темі. Я завжди йду і любуюся.
ось як ви думаєте, які ще можна використати малюнки?
Малюнки. Ну, щось таке, трошки дитячого
Мгм.
хотілося б, веселішого, нашого українського.
Ну, що-що? То це добре?
Позитивно.
А як ви гадаєте, їх потрібно, щоб було більше?
Ну, якщо воно якусь позитивну несе інформацію, то хай буде більше.
Мгм. А ось як ви гадаєте, сірі будинки, які ще там побудовані за Радянського Союзу, ну більшість архітектури, на жаль, у нас просто сіра. Ви б розмалювали ці будинки в різні кольори, не лише в графіті, а от просто в однотонно.
Угу. Розмалювала.
А ось які б малюнки використали?
Ой, ну не знаю, які малюнки. Ну, щось веселіше трошки.
А що ви думаєте про додавання яскравих фарб у місто та свої ідеї щодо нових графіті, як завжди можете написати у коментарях. Богдан Коваль, Сергій Галак для ProZorro.TV. Будьте щасливі!